Добрий вечір, добрі люди. Сьогодні готую скумбрію в гарячому маринаді. Е, значить, що мені потрібно для цього? Беремо дві великих жирних скумбрії, е, чистимо їх, на дно кастрюлі кладемо е, слой цибулі, далі слой скумбрії, потім слой цибулі, слой скумбрії і так далі. Е, готуємо маринад. Для маринаду нам потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів води, дві столових ложки приправи до риби. В мене ось така приправа. Я брала, вона якогось жовтуватого кольору, тому е, весь така оця жижа також жовтуватого оранжевого кольору. Е, далі беремо одну столову ложку солі, дві столових ложки цукру, тридцять мілілітрів оцету, п'ять столових ложок олії, я беру оливкову, мені так більше смакує, і лавровий листочок. Все це діло перемішуємо добренько, щоб не було залишків цукру і солі. Заливаємо в кастрюлю, ставимо на огонь, накриваємо обов'язково кришкою і з моменту, коли закипить, кип'ятимо десять хвилин. Обов'язково під закритою кришкою, воно ніби має так протушитися, протушкуватися. Все, виключаємо, даємо остинути, ставимо в холодильник, їсти холодною, охолодженою. Зберігайте, готуйте. Всім смачного!